Мутанти. Частина п'ята. Фінал. А. Це ж Спайк. Пі. Раф. Ти повернувся. Рафаель Сплінтере? Так, мої малята, це я. Лео. Ні. Доні. Сім'я. Мікі. Раф. Пробачте нас, Сплінтере, ми не хотіли. Я знаю, як це. Що тут відбувається? Я серйозно. Сім'я разом. Ра! А! Хто це такий? Це той самий Шредер, який вижив після ан- аналізів Роквелла. Далі буде.